Всім привіт, вітаю! От і квітень наступив. Чекаємо його з теплом, з гарною погодою і з миром. Я сьогодні з вами відео про порожні баночки, відгуки, трішки дещо закінчилося. Хто зі мною давно, то вже знаєте, що я не люблю довгі відео і не люблю, коли саме порожні баночки, накопичується їх багато, і потім показують деякі дівчата за місяць, за два, за три. Ну, ви як хочете, <laughs> можете розповідати, можете показувати і взагалі за рік ваші порожні баночки, але я люблю отак. До речі, тридцять першого березня було сім років, як я створила свій канал. Дякую за привітання, дякую за хороші слова, за підтримку. І за сім років мого каналу, ну, звичайно, досягнення в мене поганенькі, всього навіть двох тисяч не набрала я <laughs> підписників, але ті, хто зі мною вже давно, вже є такі, що зі мною вже сім років, дякую вам і дякую за підтримку, і дякую, що ви зі мною. Ну, надію, що вам цікаво на моєму каналі. Так, і ще хочу сказати, що сьогодні я от в такому вигляді. Ви знаєте, мене е, від того, що я працюю з комп'ютером, від комп'ютерної мишки почало, ну це я так думаю, що почало боліти зап'ястя і навіть, знаєте, такі неприємні відчуття, от, що навіть інколи щось беру і зразу от так якісь такі, знаєте, як е, простріли в зап'ясті, що е, ну, я цей предмет зразу ж кидаю, ну, от не можу втримати. Тому от е, зараз змазую зап'ястя от таким е, кремом-бальзамом від Доктор Клініко Суглоб Актив. І також от таким е, від Доктор Туна Фармасі з каштаном гель. Тут каштан і журавлина. От так, період то тим, то тим змазую і одягла от ці напульсники, <laughs> да, як називають, нарукавники для вмивання. І е, мені, ніби мені так легше, коли от в такому стані. Е, можна було, звичайно, перебинтувати бинтом, але ну, я от, я от такий спосіб знайшла і ніби мені так легше. Ну, а, з... а взагалі-то, звичайно, потрібно зменшити навантаження на цю праву руку і, і піти до лікаря. От так. Але зараз у нас з ортопедами, травматологами дуже-дуже важко. Немає їх, особливо дитячих ортопедів-травматологів дуже мало.
Е, тільки, тільки все платно. Але це, як кажуть, вже тема іншого відео. Так, давайте про відгуки, про порожні баночки. Закінчився отакий у мене рів. Та що ж це в мене все падає? <laughs> Сьогодні хтось спішить, вибачте. Отакий рів універсальний, миючий та чистячий, свіжість. Купую в А Т Б п'ятсот мілілітрів. Ви знаєте, мені подобається. Але кому не подобається аромат хлорки, от, то, звичайно, вам не підходить. Але цей засіб бюджетний, він гарно справляється зі своїми задачами. Купувала, буду купувати. Також закінчились от такі капсули для прання Savex. Тут було п'ятнадцять капсул. Теж сподобалося, теж буду повторювати. Але якщо вам не подобається такий дуже-дуже насичений ароматний фініш, білизна дуже пахне. Я цими капсулами, от зараз сонечко було на вихідних, то я прала і покривала якісь пледи, і зимові там речі. Ну, дуже, звичайно, одяг і речі дуже такі ароматні були. Якщо не подобається, то, звичайно, можна включити повторне виполіскування. Ну, а, або коли от я помітила, що якщо ем, річ сохла на вулиці, на сонечку, на вітрі, то воно так якось вивітрювалося все і залишався доволі таки непоганий ніжний аромат. Але до цих капсул я користувалася всіми засобами для прання, які не мали такого насиченого аромату кінцевого, тому от для мене він здався таким, ну, просто, просто <laughs> навіть трішки термоядерним. Тому от такі в мене асоціації. Але для прання дуже-дуже, ну, сподобалось, можу порекомендувати. Так, далі закінчилися у мене такі вітаміни А Е преміум. тридцять було м'яких капсул, тут кю десять коензим, біотин, селен, вітамін А, вітамін Е, омега три, цинк. Уже повторюю їх третій раз і ще буду купувати. Мені подобається. Саме головне, що ці вітаміни гарно перетравлюються моїм шлунком, тому що є деякі вітаміни українського виробництва, які, ну, от такі важкуваті, знаєте, я їх вип'ю, і вони просто там в шлунку лежать і дуже погано розчиняються. Ці чудово, можливо, за те, що вони дійсно м'які такі, от в м'яких капсулах. Ну і, ну, не знаю, <laughs> думаю, що пішли на користь. Завжди ж ми сподіваємося, що вітаміни ми п'ємо і вони нам допомагають. Так, далі, далі закінчився в мене от такий засіб. Це засіб від грибка нігтів Dermafuture. Купувала ще в Юнайсі, а зараз такий засіб продається, мені здається, в Лівесті.
От. Е, Хороший засіб, мені він сподобався, е, мабуть, ще раз його повторю. Ну, звичайно, якщо у вас вже такий, знаєте, запущений грибок, то цей, цей лак вам, ну, мабуть, що не допоможе. Але естетичний вигляд нігтя, от так як на картинці, то дійсно це так. Потрібно там чотири дні підряд, здається, фарбувати ніготь, і е, такий колір нігтя стає такий світлий, е, доглянутий і, ну, при, при, приємний. От так, тут ще трішки залишилося, але це вже він загус, цей лак. Е, в кого такого, знаєте, ще на, на, на початкових стадіях, або якщо у вас не грибок, а просто ви десь пошкодили ніготь, десь, знаєте, буває так, що ем, вдарилися, або там в транспорті хтось наступив вам. От у мене такий от випадок був, що наступили мені на ніготь, і він почав темніти. От, то от цей лак, ну, дійсно ситуацію виправив, ну, відсотків так на вісімдесят. Тому придивіться, так, він не дуже бюджетний, але, в принципі, дієвий. Так, от такі інтимні серветки закінчилися. Купувала їх в Єві, вони мені дуже-дуже сподобалися, обов'язково ще повторю і вам рекомендую. Вони такого гарного розміру і такі плотні, знаєте, не, не розлазяться такі, знаєте, буває, що такі маленькі, що потрібно брати не одну, а, то, а щоб, ну, гарно, як то кажуть, їх використати, то не одну, не дві, а тут, знаєте, розмір такий хороший, однією серветкою ви все зробите. І приємний аромат, і гіпоалергенний дійсно тут, екстракт чайного дерева. Для чутливої шкіри підходить, двадцять тут серветочок таких для інтимної гігієни. Ну, дуже-дуже мені сподобалися, рекомендую. Такі інтимні серветки в мене завжди є в використанні і на роботі, і в меншому такому форматі я купую в Єві, і в сумочці, і вдома. Так що буду повторювати. Так, зараз в використанні взяла таке мило від своєї лінії. Це активна, активна свіжість. Ви знаєте, це мило, от від, яке продається в А Т Б, там, здається, три, три види. От така активна свіжість, потім щось там квіткове і оливкове, здається. Ну, вони чудові, вони гарні, вони бюджетні, такий брусочок величенький, тут скільки в нас, сто, здається, сто грам, написано десь.
Здається, сто грам, величенький такий кусочок, і аромат приємний, і гарно милиться. Ну, що сказати, бюджетно і недорого, і дієво. Тому, коли буду бачити ще знижки в А Т Б, то обов'язково повторю таке мило. Так, закінчилася така нічна маска. Це, мені здається, Яна її дарувала, присилала в посилочці. Це нічна маска, але її я не використовувала як нічну. Ну, ввечері використовувала, але змивала, на ніч не залишала. Непогана маска від Фруді. От, ну, обличчя трішки таке ставало свіжіше, ніби підтягнутіше. Так, далі, отакі серветки, вже не раз вам їх показувала, для взуття Naturel. Це теж, це теж от серветки інтимні, це теж від Naturel. Тут п'ятнадцять серветок, дуже мені подобається, купувала, буду купувати, ну якось от вони мені заходять. Навіть е, краще ними зараз мені користуватися, ніж якоюсь такою от губкою. От губка якась вона така, е, коли починаєш нею користуватися, коли вона нова, вона якась ніби якась жирна, якась така, знаєте, коли ви використаєш її, протреш взуття, то так і пиль ніби зразу ж якось пристає. От. А від цих серветок взуття і чистіше, і нема такого ефекту, да, що притягує пиль, і сумки я можу витерти, та й взагалі і, і, і руки протерти. Хороші серветки, зверніть увагу, рекомендую. Купую в, в Аврорі. Так, ну і знову передивилася свої пробники, в яких в мене ще дуже доволі таки багато, от в такому вигляді. Тут у мене і Avon, тут у мене і Farmasi. І я їх переливаю от в таку бутилочку від Avon. Скляна бутилочка, це засіб був для волосся. І переливаю і використовую в якості такого або освіжувача повітря, або ну, парфум такий, знаєте, <laughs> зборна солянка, але виходить непогано. Так, і останнє, що в мене закінчилося, це от такий парфум від Avon, це Eve Alluring. От, закінчився. Е, поки що не буду його викидати, залишу його до кінця року. Можливо, все-таки в кінці року вийде в мене відео про аромати, які закінчаться в дві тисячі двадцять четвертому році. Поживемо, побачимо, як воно далі буде. Аромат, не скажу, що прямо я його зацінила, він мені дуже-дуже подобається, ні. Але приємний, на таку дощову, прохолодну весняну погоду він підходив чудово. Цей аромат дуже сподобався моєму сину, він любить такі солодкуваті аромати.
І на ньому, на юнакові, він розкривався доволі таки непогано. До речі, ще хотіла вас запитати, дівчата, підкажіть мені, от в наших мережевих компаніях Oriflame, Avon, Доктор Клінік, який аромат Фармасі, який аромат чоловічий з такими солодкуватими нотами. От у мене син просить купити йому такий аромат. Свіжих він не любить, а щоб були такі, от, дійсно такі солоденькі, приємні, солоденькі, смачненькі. Порекомендуйте. Ну, а цей аромат вже в Avon відсутній в каталозі. От, на щось він мені все-таки схожий. Там дівчата говорили, що, здається, це Eve Alluring, а до цього була лінійка Femme. І от там з цією лінійкою щось там якесь іде таке е, порівняння. Ну, так як я не дуже полюбляю цей аромат, то я його використала і, і все. І на цьому ми з ним попрощаємося. Так що от такі в мене були відгуки, такі порожні баночки на кінець березня. Дякую вам всім за увагу, дякую за коментарі і взагалі вам дякую, що ви зі мною не відписуєтеся, <laughs> підписуєтесь потихеньку. Дуже вам за це вдячна. Ну, звичайно, ще хочу повернутися до семи років мого каналу. Звичайно, за ці сім років було багато чого, і багато разів я хотіла цей канал закрити, дуже багато своїх відео повидаляла, особливо багато повидаляла відео, коли я ще їх знімала на російській мові. І знаєте, коли я їх переглядала, то навіть, навіть не вірилося, що це колись було, і що це я, що це, що це мій канал на російській мові. І якось ніби і інтонація не дуже мені подобалася. Ну, але це, це було, це від цього нікуди не дінешся. Саме головне, що, що тепер це українська мова, саме головне, що тепер це україномовний канал, і, і для мене це дуже-дуже важливо. Ну, звичайно, можна було б закінчити етап з монетизацією, але я якось пару раз до цього підходила і все на кінцевому етапі щось в мене не виходить, не виходить. От тому так все воно і, і, і висить, все в повітрі. Але я розумію, що за любу роботу, за любу, любу, любу працю ми повинні отримувати винагороду, тому, звичайно, дехто скаже, да що ж ти <laughs> Отак у тебе вже скільки переглядів і ніби так підписників, а ти все не підключиш ту монетизацію, нехай якась копійка, та все-таки капала. Ну, вже для себе обіцяю, що вже на восьмому році існування мого каналу все-таки я повинна завершити цей процес монетизації. Нехай воно буде. А далі, як я кажу, поживемо, побачимо. Так що на сьогодні в мене все. Дякую, що послухали, дякую, що подивилися. Ну і до наступного відео. Гарного, тихого вам робочого тижня та й взагалі гарного нам квітня. Здоров'я всім і хорошого настрою. Пока-пока, до побачення.